Доброго дня! На цьому уроці ми з вами вивчимо, що таке функція. У повсякденному житті різні величини часто пов'язані між собою та залежать одна від одної. Наприклад, шлях, який долає пантера за одну годину, буде залежати від її швидкості. Або ж площа прямокутника буде залежати від ширини та довжини прямокутника. Щоб розв'язати задачу, доцільно спочатку створити її математичну модель, тобто записати залежність між відомими і невідомими величинами за допомогою формул. Давайте розглянемо приклад. У квадраті сторона А сантиметрів. Тоді, щоб знайти периметр цього квадрату, потрібно додати всі його сторони, тобто А плюс А плюс А плюс А. Периметр квадрату ми можемо записати, буде дорівнювати А плюс А плюс А плюс А буде дорівнювати 4А. Ми з вами тільки що створили математичну модель. Ми записали залежність між відомою величиною, яка є стороною квадрата, та невідомою величиною, яка є периметром. Давайте запишемо цю формулу. Периметр дорівнює 4а. Для кожного значення змінної а можна знайти відповідне значення периметру P, використовуючи цю формулу. Давайте візьмемо декілька значень нашої змінної а та заповнимо табличку. Нехай а дорівнює 1 см. Тоді, використовуючи формулу, щоб знайти периметр, потрібно 4 помножити на одиницю. Периметр буде дорівнювати 4 см. Або ж, якщо ми візьмемо інший квадрат з іншою стороною, нехай а дорівнює 2 см, тоді периметр буде 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2, тобто 2 помножене на 4, периметр буде дорівнювати 8 см. Або ж а дорівнює 5 см. 4 помножити на 5, периметр буде дорівнювати 20. Або ж, якщо ми візьмемо таке число, як 1,2, сторона квадрата дорівнює 1,2 см. Беремо 1,2, множимо на 4 та отримуємо периметр 4,8 см.
Тобто периметр квадрата залежить від довжини його сторони. Оскільки кожному значенню довжини сторони квадрата відповідає певне значення його периметра, то кажуть, що маємо відповідність або залежність між змінними А і П. При цьому кажуть, що значенню А дорівнює 5, наприклад, відповідає значення периметру P дорівнює 20 см. Або ж P дорівнює 20 см є відповідним значенню А дорівнює 5. Змінну А, значення якої вибирають довільно, дивіться, тут ми вибрали довільну сторону квадрату, називають незалежною змінною. А змінну P, значення якої залежить від вибраного значення А, називають залежною змінною. У прикладі, який ми з вами розглянули, кожному значенню незалежної змінної відповідає лише одне, це дуже важливо, значення залежної змінної. Давайте розглянемо тепер інший приклад. На рисунку зображено графік залежності температури повітря від часу доби. Дивіться, за цим графіком можна, вибравши довільний момент часу, наприклад, 8 година ранку, знайти відповідну температуру. Для 8 години ранку температура повітря складає мінус 3 градуси. Таким чином, час є незалежною змінною, а температура повітря є залежною змінною. Цей графік можна розглядати як математичну модель залежності температури повітря від часу доби. Давайте ще раз наголошимо, що за допомогою цього графіка за значенням незалежної змінної, тобто часу, можна завжди знайти єдине, це дуже важливо, єдине значення залежної змінної температури. Дивіться, якщо я візьму 16 годину, температура повітря визначається однозначно. Дивіться, температура 7 градусів. Якщо я візьму 18 годину, температура знову визначається однозначно. Це буде 5 градусів.
Таке правило, за допомогою якого за кожним значенням незалежної змінної знаходять одне і тільки одне значення залежної змінної, називається функцією. Давайте запишемо. Правило, за допомогою якого за кожним значенням незалежної змінної знаходять єдине значення залежної змінної, називаються функцією. Незалежну змінну ще називають аргументом, а значення залежної змінної називають значенням функції. Зазвичай незалежну змінну або ж аргумент позначають літерою X, а залежну змінну або значення функції позначають літерою Y. А функцію, тобто саме правило, позначають буквою F латинською. Та можна записати, що y дорівнює функції від x. Тобто змінна y функціонально залежить від змінної x, від аргументу x. Усі можливі значення незалежної змінної або ж аргументу утворюють область визначення функції. Давайте подивимося приклад з периметром. Незалежна змінна а може приймати всі додатні числа. Чому додатні? Тому що сторона квадрата не може бути від'ємною. Ми не можемо сказати, що сторона квадрата дорівнює мінус 2 см. Так? Але сторона квадрата, аргумент а, може приймати всі додатні числа. Як 1 см, так 1 мм, так і 10 мільйонів сантиметрів. Так? Тобто областю визначення функції, периметра в нашому випадку, це будуть всі додатні числа, так як незалежна змінна приймає тільки додатні числа. У випадку ж з прикладом з температурою, аргумент час може приймати усі невід'ємні числа, але ті, які не перебільшують, не перевищують 24. Тобто областю визначення даної функції є всі невід'ємні числа, що не перевищують 24.
Для даної функції кожному значенню аргументу, тобто часу, відповідає одне єдине значення залежної змінної температури. Позначають це так, що функція від А, від часу дорівнює якомусь значенню температури. Та можемо записати функція від, візьмемо якесь значення, від 6, беремо незалежну змінну, дорівнює мінус 5. Усі значення, яких набуває залежна змінна, тобто в цьому випадку температура, утворюють область значень функції. Давайте запишемо. Усі значення, яких набуває залежна змінна, утворюють область значень функції. В випадку з температурою область значень функції, тобто всі значення, які може набувати температура, є всі числа, які не менші за мінус 5, тобто найменше значення температури – це мінус 5, та не більші за 7. Тобто область значень знаходиться між мінус 5 та 7. У випадку ж з периметром квадрата область значень функції, тобто значення, які може набувати периметр, це всі додатні числа. А тепер давайте розглянемо вправи, щоб закріпити всі ці визначення, тому що визначень у нас сьогодні дуже багато.